У Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз осіб з інвалідністю України» у рамках Дня інформування населення відбулася зустріч із лікарем-ортопедом-травматологом. Усі охочі мали можливість безкоштовно проконсультуватися та замовити ортопедичне взуття і протезно-ортопедичні вироби, необхідні для повсякденного життя.
Наразі у нас в Україні виробники можуть забезпечити людину протезом, ортезом, ортопедичним взуттям на такому рівні, на якому людина буде повноцінно жити. Тобто це високофункціональний протез.
Нам просто хочеться, щоб якомога більше людей з інвалідністю, людей старшого віку приходило і могло отримати таку послугу, скористатися такими можливостями. Все це робиться для людей з інвалідністю.
Лікар розповів про сучасні методи реабілітації, наголосив на важливості правильно підібраного ортопедичного взуття та дав практичні поради щодо догляду за стопами, суглобами і спиною. Кременчужани ставили запитання та отримували фахові відповіді, адаптовані до їхніх індивідуальних потреб.
Хочеться відмітити нашого головного лікаря Олександра Сергійовича, який працює вже не один десяток років саме по протезуванню, по реабілітації інвалідів. І ми будемо старатись продовжати ці гарні традиції.
Такий формат спілкування зі спеціалістами дозволяє отримати професійні поради, вирішити нагальні питання стосовно здоров'я, а головне – безкоштовно.
У дитини була плоска повністю стопа, і ми вирівняли ортопедичними устілками. Повністю зараз вийшли там мінімальні зараз викривлення, залишились залишкові результати. То ми дуже задоволені, дуже вдячні, що є такі програми, які можуть допомагати дітям, дорослим.
Такі зустрічі планують проводити й надалі, адже здоров'я – найцінніше і його підтримка має бути пріоритетом для кожного. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.